Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І сьогодні ми поговоримо з вами про найдешевше добриво, яке можна приготувати взимку. А саме йде мова про деревний попіл. І під час опалювального сезону саме на часі заготовити натуральне найдешевше добриво. Ми вже з другої половини зими починаємо збирати деревний попіл у мішки. Наповнюємо їх і щільно-щільно зав'язуємо, адже попіл убирає з повітря вологу. А попіл дає користь тільки в тому випадку, коли він сухий. І в нього є такі унікальні властивості, що попіл є як добриво, як інсектицид і фунгіцид. І цінність попелу як добрива ще й в тому, що в ньому є фосфор і велика кількість калію. І вони містяться у попелі у легкодоступній для рослин формі, а хлору у попелі майже немає. Крім того, попіл має антибактеріальні властивості, антисептичні, його можна використовувати як фунгіцид, його можна використовувати як інсектицид. Він також відлякує шкідливих комах і їхніх личинок. У деревному попелі найбільша кількість калію. Також він містить і магній, і кальцій, і мікро- і макроелементи, які потрібні рослинам для росту. Також таке міндобриво, як попіл, відрізняється від інших повною відсутністю азота і будь-яких хлорних сполук. Друзі, вже на початку зими попіл знадобиться в господарстві, особливо для тих господарств, хто займається птицею. Ми всі знаємо, що птиця любить купатися в піску, а взимку вона потерпає від всяких паразитів. Тоді потрібно нам у пташник поставити кілька ящиків, наповнити сумішю сухого піску з попелом. Ну, якщо немає піску взимку сухого, то хоч самим попелом, і ми допоможемо нашій птиці. Також попіл вже знадобиться нам і в лютому, і в березні, як ми будемо готувати ґрунтосуміші для розсади овочів. Через те, що попіл дуже полюбляють такі овочі, як і перець, і баклажани, і наші помідори. Тому згодом і огірочки будемо у квітні висівати в стаканчики. Також потрібно в ґрунт додати деревний попіл. Добавляємо в залежності від культури до стакана на 10 літрів ґрунтосуміші. Друзі, як приходить рання весна, ми висіваємо насіння ріпи, редьки, редиски. І, не чекаючи сходів, вже на третій, четвертий день потрібно обпилити всі ці грядки, посіяні попелом. І такий самий захід потрібно провести не менше 3 рази і після сходів. Це захистить рослини від хрестоцвітної блішки. Якщо цього не зробити, шкідник може повністю знищити посіви. Таку саму операцію потрібно провести і під час висаджування в ґрунт розсади капусти. До попела треба додати вапно пушонку або тютюновий пил. Ранньою весною починають відростати молоді листки полуниці, суниці, і їх бажано посипати попелом. Це через те, що вже просинаються довгоносики. Звичайно, вони не люблять, коли на листочках є попіл. Також ми вже у травні місяці починаємо висаджувати розсаду. І нам потрібно у кожну ямочку всипати також деревний попіл. Але норма є різна. Коли ми висаджувати розсаду огірочки будемо, кабачків, патісонів, ми додаємо 1 столову ложку в ямку, перемішуючи землею. Коли ми висаджуємо помідори, перець, баклажани, то ми додаємо 2,5-3 столових ложки у ямку. Друзі, щоб провести профілактику появи капустяної мухи, треба посипати землю біля кореневої ніжки рослин сумішкою піском і попелом у співвідношенні 1 до 5, не чекаючи, щоб ця капустяна муха вже появилася. А коли приходить період формування головок капусти, то їх пошкоджує гусінь совки, біла попелиці. І, звичайно, ефективний засіб боротьби – це оприскування рослин настоєм попелу. Бажано так оприскувати, щоб цей настій попадав і з одного, і з другого боку листочка. А настій можна готувати так. Взяти треба 2 склянки попелу і з вечора залити їх 10 літрами теплої води, так градусів 40-50. І вранці перемішувати. І до початку шалету метеликів, це десь у 5-6 ранку, обризкати цю капусту. Ці рослини, як салатна гірчиця, капуста білокачана, пекінська, брокколі, для того, щоб відігнати хрестоцвітні плішки, слимаки, то треба з самого ранку ще по росі обпорошити, взяти ці всі грядки попелом. Це буде відлякувати цих шкідників. Також, друзі, для картоплі це дуже велика допомога. Коли ми маємо садити картоплю, то ми беремо, обвалюємо бульби у попелі. Це захищає їх від грибних захворювань і сприяє нарощенню потужної кореневої системи на самому старті зростання.
Друзі, всі ми знаємо, що як приходить травень місяць, то це період льоту морквяної мухи, цибулевої мухи. І також деревний попіл нам приходить тоді в нагоді. Робимо полив методом дощування і чистим сухим попелом або сумішю попелу і вапна пушонки ми опилюємо міжряддя. В дощове літо нам задає багато шкоди, це сіра гниль, суниці, полуниці. І якщо періодично ми будемо використовувати попіл для того, щоб опилювати оці листочки суниці, полуниці, то дійсно це допоможе нам. Друзі, навесні дуже полюбляють розсаду перцю слимаки, полюбляють розсаду баклажанів колорадські жуки. То теж приходить нам на допомогу деревний попіл. Ми посипаємо рослину деревним попелом і також опилюємо деревним попелом листочки. І дійсно це дуже велика допомога. У травні, в червні, липні наші овочі цвітуть. Коли йде цвітіння, то йде період утворення зав'язі. І саме в цей період овочі потребують калію, кальцію. І саме деревний попіл приходить нам в нагоді. Ми робимо настої деревного попелу. Для цього ми використовуємо ось півлітрову баночку деревного попелу на 10 літрів води. Має настоятись такий настій не менше 2 доби, періодично перемішуючи. І потім ми під кожний кущ на политий ґрунт поливаємо по півлітрі. Коли ми, друзі, використовуємо стакан на 10 літрів води, робимо такий настій, то потім під кожний кущ ми поливаємо по літрі. Такий настій деревного попелу допомагає також прискорити дозрівання овочів, особливо томатів. Коли ж приходить осіння пора і ми перекопуємо ділянку під посадку чесника і цибулі, ми додаємо попелу з розрахунку 200 грам на 1 квадратний метр. Це тому, що ці культури схильні до кореневої гнилі, а внесення в землю деревного попелу попереджає зростання гнильних бактерій. Друзі, для зручності дозування потрібно мати на увазі, що у такій склянці, отака, бачите, вона гранчаста, без ободка, тут міститься 100 грам попелу. І якщо взяти літрову баночку повну попелу, то тут буде 500 грам попелу. Якщо взяти відро місткістю 10 літрів, це буде 5 кг попелу. Але попіл як добриво можна використовувати тільки на кислих та слабокислих ґрунтах. На лужних ґрунтах він тільки погіршить ситуацію. Тому обов'язково перед застосуванням потрібно дізнатися, який тип ґрунту на вашій ділянці.
Як можна визначити кислотність ґрунту? По-перше, можна визначити по рослинах, які ростуть на вашій ділянці. А по-друге, можна купити в будь-якому садівничому магазині лакмусову паличку. Саме краще вносити попіл це навесні, щоб додатково підгодувати ґрунт. Для цього вноситься стандартна норма 100 грам попелу, це стакан, як ми ось говорили, такий, на 1 квадратний метр. Попіл можна розкидати по ділянці, потім граблями перемішати землею. І він добре розрихлює ділянку і понижає кислотність. І дія попелу, потрібно мати на увазі, спостерігається до 2-3 років. Але якщо ви вносите на ділянку доломітове борошно, то вже попіл вносити не потрібно, бо ці обидва препарати знижують кислотність ґрунту. Якщо їх разом внести, то це буде як подвійний ефект. Це ніяк не потрібно нашим рослинам. Для того, щоб попіл був як добриво, його потрібно зберігати в сухому місці. Якщо він буде мокрий, намокне і буде вологим, то втратить усі корисні властивості. І ще одне, не можна змішувати попіл з органічними добривами, такими як гний, пташиний послід, оскільки попіл знизить вміст азоту в них. Тому, як ви робите підживленням, наприклад, на цій неділі деревним попелом ваших овочів, то настоєм коров'яка, пташиного посліду чи настоєм трав ви можете вже провести підживлення через тиждень, через 2 неділі, але не разом. Звичайно, потрібно знати, що найбільш цінним натуральним добривом є попіл з твердих порід деревини – це дуб, бук, береза, граб. А з плодових дерев це абрикоса, вишня, черешня, яблуня, груша. Отримати його можна після спалювання дров, після використання на мангалі, в сауні. Друзі, знаючи і плюси, і мінуси попелу на вашій ділянці, як ви будете використовувати, можна успішно користуватися цим дешевим добривом і збільшувати урожаї ваших рослин на ділянці. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарних урожаїв, якнайшвидшої перемоги і миру. Хай кожен день вам приносить радість і задоволення. До побачення, до нових зустрічей!